Вітаю вас на каналі Книжечки від Бегемота. Слухайте літературу українською. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал та залишати коментарі. Артур Кларк. 9 мільярдів імен Бога. Замовлення незвичайне. Доктор Вагнер намагався говорити якомога стриманіше. Наскільки я розумію, ми перше підприємство, до якого звернулися з проханням виготовити автоматичну лічильну машину для тибетського монастиря. Не вважайте мене надмірно цікавим, але мені дуже важко уявити, навіщо вашому закладу потрібна така машина. Чи не могли б ви пояснити, що ви збираєтеся з нею робити? Із задоволенням, відповів лама, поправляючи складки шовкового халата і неквапливо прибираючи логарифмічну лінійку, за допомогою якої він проводив фінансові розрахунки. Ваша електронна машина, модель 5, виконує будь-які математичні операції з числами, аж до 10-значних. Але для нашого завдання потрібні не цифри, а літери. На наше прохання ви зміните вихідні схеми, і машина друкуватиме слова, а не числа. Мені не зовсім зрозуміло. Йдеться про проблему, над якою ми працюємо вже 3 століття, від дня заснування нашого монастиря. Людині з вашим способом мислення важко це зрозуміти, але я сподіваюся, ви вислухаєте мене без упереджень. Звісно. Загалом все дуже просто. Ми складаємо список, який міститиме всі можливі імена Бога. Вибачте. Ми маємо підстави вважати, незворушно продовжував лама, що всі ці імена можна записати, використовуючи лише 9 літер алфавіту, який ми винайшли. І ви 300 років цим займаєтесь? Так, за нашими підрахунками знадобиться близько 15 тисяч років, щоб впоратися з цим завданням. О! Доктор Вагнер був цілковито вражений. Тепер я розумію, для чого вам лічильна машина. Але в чому полягає сенс вивчення цих імен? Лама на мить завагався. Чи не образив я його? Запитав себе Вагнер. Та коли гість заговорив, у його голосі не відчувалося жодного невдоволення. Називайте це культом, якщо хочете, але йдеться про важливу складову нашого вчення. Імена вищої істоти, які ми вживаємо – Бог, Єгова, Аллах тощо – це лише вигадані людиною ярлики. Тут виникає досить складна філософська проблема. Не варто зараз її обговорювати. Але серед усіх можливих комбінацій приховані, так би мовити, справжні імена Бога. Ось ми й намагаємося їх виявити, систематично переставляючи літери.
Розумію. Ви почали з комбінації А-А-А і продовжуватимете, поки не дійдете до Я-Я-Я-Я-Я. Саме так. З тією різницею, що ми використовуємо алфавіт, який винайшли самі. Замінити літери в друкувальному пристрої, звісно, найпростіше. Значно складніше створити схему, яка дозволить виключити абсолютно безглузді комбінації. Наприклад, жодна буква не має повторюватися більше трьох разів поспіль. Трьох? Ви, мабуть, хотіли сказати двох? Ні, саме трьох. Я вважаю, пояснення тривало б надто довго, навіть якби ви знали нашу мову. Не маю сумнівів, поквапився погодитися Вагнер. Продовжуйте. На щастя, вашу автоматичну лічильну машину дуже легко пристосувати до нашого завдання. Потрібно лише правильно скласти програму, а машина сама перевірить всі поєднання і надрукує результат. За 100 днів буде виконано роботу, на яку ми б витратили 15 тисяч років. Далеко внизу зміїлися вулиці Мангеттена, але доктор Вагнер навряд чи чув невиразне гудіння міського транспорту. У думках він перенісся до іншого світу, світу справжніх гір, а не тих, що створила рука людини. Там, усамітнившись у захмарній височині, ці монахи з покоління в покоління терпляче працюють, складаючи списки позбавлених будь-якого сенсу слів. Чи є межа людській нерозсудливості? Але не можна показувати, що ти так думаєш. Клієнт завжди має рацію. Без сумніву, сказав доктор, ми можемо переробити модель 5, щоб вона друкувала потрібні вам списки. Мене турбує інше – встановлення та експлуатація машини. У наші дні дістатися Тибету не так просто. Ми впораємося. Частини не надто великі, їх можна буде надіслати літаком. Ви лише доправите їх до Індії. Далі ми все зробимо самі. І ви хочете найняти двох інженерів нашої фірми? Так, на 3 місяці, доки програма не закінчиться. Я впевнений, що вони витримають термін. Доктор Вагнер щось записував у блокноті. Залишається з'ясувати ще два питання. Перш ніж він договорив, Лама простягнув йому вузьку смужку паперу. Ось документ, що засвідчує стан мого рахунку в Азіатському банку. Дякую. Здається, так, все гаразд. Друге питання настільки елементарне, що я навіть не знаю, як його висловити. Але ви не уявляєте, як часто люди забувають про найпростіші речі. Отже, яке ви маєте джерело електроенергії? Дизельний генератор потужністю 50 кВт, напруга 110 вольт. Його встановили 5 років тому, і він цілком надійний. Завдяки йому життя в нашому монастирі стало значно приємнішим. Загалом його поставили, щоб забезпечувати енергією мотори, які обертають молитовні колеса. Ну, звісно, підхопив доктор Вагнер, як я не здогадався.
З балкона відкривався захоплюючий краєвид. Але з часом до всього звикаєш. 700-метрова прірва, на дні якої розпласталися шахові клітинки оброблених ділянок, вже не лякала Джорджа Хенлі. Спершись ліктями на відшліфовані вітром камені парапету, він похмуро споглядав далекі гори, назв яких жодного разу не намагався дізнатися. «Оце так завдання», – сказав собі Джордж. «Дурнішої витівки важко вигадати. Вже котрий тиждень модель 5 видає гори паперу, списані тарабарщиною. Терпляче, невтомно, машина переставляє літери, перевіряє всі поєднання і, вичерпавши можливості однієї групи, переходить до наступної. Щойно друкувальний пристрій викидає готові аркуші, монахи ретельно збирають їх і склеюють у товсті книги. Слава Богу, ще тиждень і все скінчиться. Які саме розрахунки переконали монахів, що немає потреби досліджувати комбінації з 10, 20, 100 літер, Джордж не знав. Та все одно його вночі переслідували кошмари. Ніби в планах монахів сталися зміни, і Верховний Лама оголосив, що програму продовжено до 2060 року. А що? Вони здатні на таке. Гучно грюкнули важкі дерев'яні двері, і поряд із Джорджем з'явився Чак. Як завжди, він палив одну зі своїх сигар, які допомогли йому завоювати прихильність монахів. Лами долучалися до всіх малих і більшості значних радощів життя. Хай вони одержимі, але лицемірами їх не назвеш. Частенько навідуються вниз, до села. «Слухай, Джордже», – схвильовано заговорив Чак, – «неприємні новини». «Що таке? Машина вередує?» Гіршої неприємності Джордж не міг собі уявити. Якщо машина почне глючити, це може, о жах, затримати їхній від'їзд. Зараз навіть телевізійна реклама здавалася йому блакитною мрією. Зрештою, щось рідне. Ні, зовсім не те. Чак сів на парапет. Дивовижний вчинок, якщо зважити, що він завжди боявся прірви. Я щойно з'ясував, чого вони прагнуть досягти. Не розумію, хіба нам це не відомо? Відомо, яке завдання поставили собі монахи. Але ми не знали для чого. Це такий абсурд. Розкажи щось новеньке, простогнав Джордж. Старий Верховний щойно говорив зі мною. Ти знаєш його звичку? Щовечора заходить подивитися, як машина випльовує аркуші. Ну от, сьогодні він був схвильований, якщо його взагалі можна уявити схвильованим. Коли я пояснив йому, що йде останній цикл, він запитав мене на своїй ламаній англійській, чи замислювався я коли-небудь, чого саме вони прагнуть. Звісно, кажу. І він мені розповів.
Давай, давай, якось переживу. Ти послухай, вони вірять, що коли перепишуть усі імена Бога, а цих імен за їхніми підрахунками щось близько 9 мільярдів, здійсниться божественне призначення. Людський рід завершить те, заради чого був створений, і можна буде поставити крапку. Мені вся ця ідея здається блюзнірством. І що ж вони чекають від нас? Що ми накладемо на себе руки? В цьому немає потреби. Щойно список буде готовий, Бог сам втрутиться і настане кінець. Зрозуміло. Щойно ми закінчимо нашу роботу, настане кінець світу. Чак нервово всміхнувся. Те саме я сказав Верховному. І знаєш, що було? Він поглянув на мене так, ніби я ляпнув найбільшу дурницю, і сказав: які дрібниці вас турбують? Джордж замислився. Нічого не скажеш, широкий погляд, промовив він нарешті. Але що ми можемо тут вдіяти? Твоє відкриття нічого не змінює, ніби ми не знали, що вони божевільні. Так, але невже ти не розумієш, чим це може скінчитися? Ми виконаємо програму, а судний день не настане. Вони візьмуть і звинуватять нас. Машина ж наша. Ні, мені все це не подобається. Второпав, повільно сказав Джордж. Мабуть, ти маєш рацію. Але ж це не вперше, так і раніше бувало. Пам'ятаю, в дитинстві в нас у Луїзіані з'явився божевільний проповідник, який стверджував, що наступної неділі настане кінець світу. Сотні людей повірили йому, деякі навіть продали свої будинки. А коли нічого не сталося, вони не обурилися, не думай, просто вирішили, що він помилився в розрахунках, і продовжували вірити. Не здивуюся, якщо дехто з них досі чекає на кінець світу. Дозволь нагадати, ми не в Луїзіані. І нас двоє, а цих лам кілька сотень. Вони хороші люди. І шкода старого, якщо він зазнає поразки у справі всього його життя. Але я, зрештою, волів би бути десь в іншому місці. Я про це давно мрію. Але ми нічого не можемо вдіяти, поки не виконаємо контракт і за нами не прилетять. А якби щось підлаштувати? До дідька, лише гірше буде. Не поспішай, послухай. За нинішнього темпу роботи 20 годин на добу, машина закінчить все за 4 дні. Літак прилетить за тиждень. Отже, потрібно лише під час чергового обслуговування знайти якусь деталь, що потребує заміни. Так, щоб спинити програму на день-два, не більше. Виправимо, не кваплячись, і якщо все правильно розрахуємо, ми будемо на аеродромі в ту мить, коли машина надрукує останнє ім'я. Тоді вони вже не зможуть нас перехопити.
Мені не подобається твій задум, відповів Джордж. Не траплялося випадку, щоб я не закінчив розпочату роботу. Не кажучи вже про те, що вони матимуть підозри. Ні, краще лишитися до кінця, хай там що. Я й тепер не схвалюю нашої втечі, сказав він 7 днів по тому, коли вони верхи на міцних гірських конячках спускалися звивистою дорогою вниз. І не думай, що я тікаю, бо боюся. Просто мені шкода цих бідолах. Не хочу бачити їхнього розчарування, коли вони переконаються, що зазнали поразки. Цікаво, як Верховний це сприйме. Дивно, відгукнувся Чак, коли я прощався з ним, мені здалося, що він нас викрив і поставився до цього цілком спокійно. Все одно машина працює як треба, і завдання незабаром буде виконане. А що буде потім? Хоча, за його уявленнями, ніякого потім не буде. Джордж повернувся в сідлі і поглянув вгору. З цього місця востаннє можна було побачити монастир. Низенькі кутові будівлі чітко вимальовувалися на тлі сутінкового неба. То тут, то там, мов ілюмінатори океанського лайнера, світилися вогні. Електричні, звісно, що живляться від того самого джерела, що й модель 5. Скільки ще триватиме це співіснування, запитав себе Джордж. Розчаровані монахи можуть розбити лічильну машину вщент. Чи, може, спокійнісінько почнуть всі свої розрахунки спочатку? Він чудово уявляв, що відбувається в цю мить на горі. Верховний лама та його помічники сидять у своїх шовкових халатах, вивчаючи аркуші, які рядові монахи збирають в книги. Ніхто не вимовляє ані слова. Єдиний звук – нескінченний стукіт, мов від вічного дощу. Стукають по паперу важелі друкарського пристрою. А сама модель 5 виконує свої тисячі обчислень на секунду безшумно. 3 місяці, подумав Джордж. Та тут будь-хто збожеволіє. Ось він, вигукнув Чак, показуючи донизу, в долину. Правда, красень? Правда, подумки погодився Джордж. Старий пошарпаний літак з срібним хрестиком бовванів на початку доріжки. За 2 години він понесе їх до свободи і розуму. Цю думку хотілося смакувати, як келих доброго лікеру. Джордж насолоджувався нею, погойдуючись у сідлі. Гімалайська ніч майже наздогнала їх. На щастя, дорога хороша, як і всі тутешні дороги. І вони мають ліхтарики. Жодної небезпеки, лише холод дошкуляє. У дивовижно ясному небі сяяли знайомі зорі. Зрештою, подумав Джордж, через погоду ми не застрягнемо. Єдине, що його ще тривожило. Він заспівав, але незабаром замовк. Могутні величні гори з білими шапками вершин не сприяли бурхливому вияву почуттів.
Джордж поглянув на годинник. Ще година, і будемо на аеродромі, повідомив він через плече Чаку. І додав трохи згодом. Цікаво, як там машина? Чи вже закінчила? Саме час. Чак не відповів, і Джордж повернувся до нього. Він насилу розгледів обличчя друга, звернену до нього білу пляму. Дивись, прошепотів Чак. І Джордж також поглянув на небеса. Все колись відбувається востаннє. У височині, одна за одною, над ними тихо згасали зорі. Якщо вам сподобався аудіотвір, не забувайте донатити за реквізитами в описі, а також лайки, підписки, Patreon.